Версія про те, що тринадцятирічна дівчина, зґвалтована на привокзальному ринку Чернігова, надавала секс-послуги, не підтверджується. Про це сьогодні під час акції протесту біля стін обласного управління поліції сказав начальник слідчого управління ГУ Н П Євген Гончаров.
Ця версія, вона вийшла з засобів масової інформації. Ми її наразі перевіряємо і кажу так, що вона не підтверджується. Заяви у нас таких не надходило. Ми вилучили всі речові докази по кримінальному провадженню, призначено ряд експертиз. Чекаємо саме їх результатів, і кримінальне провадження буде скеровано до суду. Воно знаходиться на контролі у начальника головного управління області, прокуратури області, слід, начальник, ну, у мене особисто і слідства області.
Сьогодні під стінами головного управління Нацполіції в області акцію провели вісімнадцять людей. Вимагали звіту поліції про хід кримінального провадження та щоб справа перебувала на контролі керівництва поліції.
В нашій країні є прецеденти, коли не карають людей, винних у своїх злочинах. Ми хочемо показати, що ми будемо слідкувати за ходом розслідування і е, хочемо, щоб було справедливе покарання.
Ми вимагаємо чесного розслідування. Ми не знаємо, що робиться. Може, це тайне слідство або щось інше.
А ви бачили пана Недзельського, те, що він от, от, коментар з цього приводу?
Що бачили? Бачив у Фейсбуці, я бачив, да.
Вас він не влаштовує?
Так це вчора було.
Вчора начальник головного управління Нацполіції в області Володимир Нідзельський розповів про обставини скоєння злочину, які встановило слідство.
Слідство встановило, що потерпіла дівчинка з малозабезпеченої сім'ї. Під час літніх канікул вона разом з подругою часто перебувала на ринку з метою підзаробити кишенькові гроші. Наочно знайомий чоловік заманив її та зґвалтував. За цим фактом відкрито провадження за частиною чотири статті сто п'ятдесят два Кримінального кодексу України «Зґвалтування особи, що не досягла чотирнадцятирічного віку».
Нагадаємо, повідомлення про зґвалтування тринадцятирічної дівчини на привокзальному ринку у Чернігові надійшло до поліції ввечері двадцять сьомого серпня. Підозрюваний п'ятдесятивосьмирічний уродженець Азербайджану, який з дві тисячі десятого року має посвідку на проживання в Україні. двадцять восьмого серпня чоловіку повідомили про підозру у скоєнні зґвалтування. тридцятого серпня суд арештував підозрюваного на два місяці без права внесення застави. Чоловіку загрожує від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі.